Загальноукраїнській спартакіаді. Звичайно, 22 рік.
Сьогодні я вас усіх вітаю з Днем фізичної культури та спорту України. Люди, які займаються спортом з дитячих років, вони завжди працюють над собою, вдосконалюються, заставляють себе бути кращими, наполегливішими, і вони всі прагнуть перемоги. Шановні наші спортсмени, я вам всім бажаю, щоб ці якості, які ви здобуваєте, займаючись спортом, крокували вам з вами по життю, і щоб це вас супроводжувало щорічно. Сьогоднішньому фестивалю я бажаю, щоб нас все пройшло спокійно, щоб вирували такі позитивні емоції, здорова конкуренція. Бажаю всім отримати задоволення від спілкування, від змагань і бажаю, щоб перемога дісталася найсильнішому. Бажаю всім сьогодні перемог і нам всім спільної перемоги.
А знаєте, ще скільки він не встиг? Він так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, Себе він не вберіг, і пам'ять про героїв в нас жива.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають,
коли приходить час.
Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Захід, який сьогодні відбувається, це дійсно такий, як кажуть, дуже позитивний, тому що, не дивлячись на вторгнення Російської Федерації, ми чудово розуміємо, що все-таки спорт має розвиватися. Своїми спортивними досягненнями, зокрема сьогодні, в День фізичної культури і спорту, ми маємо нашим захисникам давати надію і показувати, що все-таки вони не дарма воюють за нас і захищають нашу державу. Тому всіх запрошуємо до спортивних заходів. Слава Україні!
Звичайно, ми з радістю прийняли пропозицію, щоб в місті Володимирі відбувся обласний фестиваль фізичної культури і спорту. Тому що, як ми бачимо, відремонтований стадіон. Цього року ми завершуємо ремонт. Сьогодні дану цю красу бачать представники територіальних громад, міських, селищних, сільських. І, як на мене, сьогодні спорт об'єднує, тому що зібралися люди, які люблять спорт. Це завжди змагання, це завжди конкуренція і це завжди перемоги. Цим самим ми дійсно показуємо, що спортивна спільнота єдина і все робимо для того, щоб, спілкуючись разом, єднатися і отримувати нашу спільну перемогу.
Ми приїхали з Нововолинської територіальної громади. Команда виставлена в всіх видах спорту. Надіємося сьогодні перемогти або, по крайній мірі, зайняти найкраще місце серед всіх команд області.